Привіт! У мого дідуся весь рибальський арсенал зберігається на горищі, і серед безлічі вудок відразу привернув нашу увагу старенький спінінг, покритий багаторічним шаром пилу. У сьогоднішньому відео ми вдихнемо в нього нове життя, ретельно відновимо все до найдрібніших деталей і вирушимо в нові місця, щоб випробувати його в справі і зловити справжню рибу. Але щоб це вудилище знову приносило улов і радість, з ним потрібно як слід попрацювати. Давайте подивимося, через що спінінг опинився на горищі. Приступаємо до збірки. З'єднуємо дві секції і фіксуємо їх між собою ось цією гайкою. Спінінг дуже брудний, і оскільки він алюмінієвий, на ньому багато глибоких подряпин, а подекуди помітний окис. Кінчик вудки був сильно зігнутий. Можливо, колись попалася велика риба, або він деформувався при транспортуванні. Направляючі кільця покрилися іржею, а одне і зовсім відламано. Крім того, секції тримаються між собою погано, є люфт. На котушці була заплутана волосінь, а під час обертання чітко чути відсутність мастила і хрускіт піску, який під час огляду сипався на стіл. Спінінг був закинутий разом з ось такою блешнею. Вона покрилася товстим нальотом, а гачки повністю поржавіли. Роботу починаємо з розбору. Відкручуємо ось це кільце і знімаємо котушку. Пересохлу волосінь, не шкодуючи, перерізаємо скальпелем. Вона нам більше не знадобиться. Роз'єднуємо секції назад, так з ними буде зручніше працювати. Поверхневий розбір завершено. Спочатку приведемо в порядок саме вудилище. Направляючі кільця нам необхідно демонтувати. Вони тримаються за допомогою нитки, яку ми перерізаємо. Після чого без зусиль знімаємо верхнє кільце. Залишки пошкодженого кілечка також прибираємо. Потім знімаємо всі, що залишилися. Зараз будемо виправляти деформацію на кінці вудилища. Для цього беремо газовий пальник і трохи розігріваємо метал, щоб він став піддатливішим. Поки ця частина вудки гаряча, кладемо її на ковадло в лещатах і легкими постукуваннями молотка, поступово обертаючи секцію, вирівнюємо кінець. Тепер ніяких деформацій немає, і тонка частина вудилища повністю рівна. Далі закріплюємо її в лещатах і приступаємо до усунення косметичних дефектів. Беремо наждачний папір з різною градацією. Починаємо з грубого абразиву. Окоплюємо цю частину вудилища сто вісімдесятою шкуркою і акуратно шліфуємо. Грубий абразив легко вирівнює рельєф і прибирає глибокі подряпини, але залишає помітні сліди. Їх усуваємо за допомогою триста двадцятої шкурки, виконуючи шліфування тим же способом.
Після цього беремо шестисотий абразив і шліфуємо секцію ним. Тонка частина спінінга вже виглядає відмінно. Тепер потрібно відшліфувати і частину з рукоятками. Метал після шліфування заблищав. Результат вже вражає, але ми хочемо надати вудці блиск, якого не було навіть з заводу. У цьому нам допоможе полірувальна машинка, яку ми закріплюємо на столі. Крім неї, нам знадобляться пасти для полірування металу. Вмикаємо машинку і виставляємо середні оберти. Наносимо на круг грубу пасту і притуляємо до нього одну з частин вудилища, рівномірно рухаючи її. Потім обробляємо другу частину спінінга. Жовтий засіб лише підрівняв поверхню після шліфування. Щоб спінінг заблищав, наносимо на круг синю пасту і поліруємо метал вже нею. За допомогою зеленої усуваємо найдрібніші дефекти. Протерши спінінг від пасти, ми побачили повністю дзеркальну поверхню, без єдиної подряпини. Полірування пройшло успішно. Щоб не зіпсувати результат, ще в процесі реставрації захищаємо відполіровану частину секції з рукоятками малярським скотчем, адже далі ми якраз будемо займатися ними. Поміщаємо рукоятку у великий контейнер і наносимо очисник для пластику. Даємо йому трохи часу, щоб розщепити забруднення. Потім жорсткою щіткою вичищаємо бруд з рукоятки і ополіскуємо її водою. Пластик виглядає трохи краще, а після очищення ми навіть розгледіли ціну. Раніше за такий спінінг потрібно було віддати дев'ять карбованців тридцять копійок. Але чисткою рукоятку врятувати не вдалося. На ній залишилися задирки, а сам пластик вигорівший. Беремо абразивний пад і акуратно шліфуємо пластикові частини. Дефекти легко усуваються, текстура зберігається, а на поверхні створюється адгезійна риска для подальшого фарбування. Область кріплення котушки обклеюємо малярським скотчем. Її пофарбуємо пізніше. Далі усуваємо жирові плями антисиліконом. І рукоятка готова до фарбування. Ми будемо використовувати гумову фарбу кольору хакі, майже оригінального відтінку. Фарбувати будемо пензлем.
Гумова фарба відмінно лягає на будь-які поверхні, проста в нанесенні і після висихання утворює чіпкий антиковзкий шар, що забезпечує надійний хват. Тепер ізолюємо від попадання фарби щойно пофарбовані частини і беремо яскраво помаранчеву фарбу в балоні. Нею покриваємо область кріплення котушки. Саме такого кольору вона була в минулому. Наносимо два тонкі шари. Після висихання захисні папірці сміливо знімаємо. Тепер на рукояті немає ніяких дефектів, текстура збережена, а завдяки гумовій фарбі ми трохи вдосконалили її, зробивши поверхню менш слизькою. У вудилищі залишилася остання несправність – люфт між секціями. Ми оглянули різьби і помітили, що в цій гайці вона трохи злизана. Спробуємо відновити її за допомогою набору мітчиків. Встановлюємо підходящий мітчик в тримач і акуратно проганяємо ним пошкоджену різьбу, поступово вкручуючи і викручуючи кілька разів. Після таких дій різьба стала чіткішою і сподіваємося, що люфту більше не буде. Цю гайку, а також кільця потрібно привести в порядок косметично. Спочатку приберемо наліт і іржу. Всі деталі поміщаємо в банку з піском, закріплюємо її в патроні дриля за допомогою болта в кришці, фіксуємо курок газу хомутиком і залишаємо обертатися приблизно на годину. Пісок своїми абразивними властивостями видаляє всі дефекти без нашої присутності. Через деякий час вимикаємо дриль і дістаємо деталі. Корозії більше немає, але і блиск відсутній. Надамо його поліруванням за допомогою бормашинки. Нею зручніше обробляти дрібні деталі. Використовуємо ті ж пасти, якими полірували вудилище. Після цієї кропіткої роботи кільця і гайка набули переливчастого блиску, але одного кільця не вистачає. Його легко можна зробити зі сталевого дроту. Відкушуємо невеликий шматок і акуратно формуємо кільце, закручуючи в півтора витка навколо свердла. Кінчики розгинаємо в різні боки. І виходить нове кільце. Відполірувавши його, воно стало практично як оригінальне. Час закріплювати кільця на вудилище. Спочатку на цю частину наносимо пару крапель суперклею. І приклеюємо кільце на своє місце. Остаточно і надійно закріпити його допоможе тонка капронова нитка. Складаємо її вдвічі і намотуємо якомога тугіше.
Після намотування перерізаємо нитку, а вільний кінець вставляємо в ось це вушко. Потягнувши за інший кінець, ми ховаємо протилежний разом з вушком під обмотку. Трохи прогріваємо нитку запальничкою, щоб вона усілась і ще краще закріпила кільце на вудилищі. Перед тим як кріпити кільце на тонку секцію, не забуваємо надіти ось цю гайку. Після цього приклеюємо кільце і точно так само фіксуємо його ниткою. Закріплюємо кільця, що залишилися. Після встановлення кілець вудилище можна вважати повністю відновленим. Головне, що тепер секції тримаються міцно, а зовні вудку не впізнати. Вона блищить, рукояті ніде не потерті, і такий спінінг приємно тримати в руках. Але потрібно приділити ще чимало уваги котушці, так як дефектів у ній чимало. Приступаємо до розбору. Відкручуємо ось цю чорну гайку і знімаємо барабан. За ним відкривається доступ до валу і механізму тріскачки. Тут все було в піску, а від мастила майже нічого не залишилося. Далі відкручуємо два гвинтики і знімаємо шестерні, а потім витягуємо з барабана ось такі крихітні підшипники. Вони теж виявилися повністю сухими. Всі складові котушки ми поміщаємо в контейнер і беремо очисник гальм, запшикуємо ним деталі. Після чого невеликою щіточкою очищаємо забруднення і знову ополіскуємо очисником. Коли деталі чисті, можна зайнятися їх зовнішнім виглядом. Барабан шліфуємо, поступово підвищуючи градацію шкурок. Крім шліфування, ми вирішили ще й відполірувати його за допомогою бормашинки. Після цього барабан буквально засяяв під променями світла. На корпусі котушки фарба дуже полущилася, а місцями метал уже почала під'їдати корозія. Будемо це виправляти. Беремо змивку фарби, виливаємо трохи прямо на корпус. Розмазуємо засіб пензликом і чекаємо, поки почнеться реакція. Потім дротяною щіткою видаляємо здуту фарбу.
Коли на металі не залишилося жодного сліду старого покриття, знежирюємо корпус перед нанесенням нового. Першою йде ґрунтовка. Наносимо її в два шари, щоб захистити метал від іржі і забезпечити краще зчеплення фарби. Далі наносимо емаль чорного матового кольору, так само як і ґрунт. Після висихання фарби котушку можна збирати. Щоб вона працювала без зайвого шуму і легко крутилася, беремо густе мастило для шестерень і за допомогою палички змащуємо всі рухомі частини механізму тріскачки. На вал барабану також наносимо трохи мастила, потім паличкою і молотком запресовуємо підшипники в барабан і набиваємо в них нове мастило. Прикручуємо шестерні, встановлюємо барабан і фіксуємо його на валу. Ось і все, ремонт котушки позаду. Тріскачка стала працювати м'якше, блокування справне, а сама котушка обертається набагато легше. Прикріплюємо її до спінінга. Ми на фінішній прямій. Залишається тільки оснастити вудилище. На інерційну котушку краще намотувати волосінь, а не шнур. Ми робимо це за допомогою лайфхаку з каструлею і кришкою з отвором. Потім протягуємо кінець волосіні у всі напрямні кільця і прив'язуємо до неї флюрокарбоновий повідець. Як ви пам'ятаєте, ми знайшли спінінг разом з цією блешнею, і її ми теж вирішили відновити. Спочатку від'єднали гачок і заводні кільця, після чого повернули блешні блиск шліфуванням і поліруванням. Потім причепили нові заводні кільця з гачком. Тепер блешню не впізнати, можна сміливо чіпляти її до повідця. На цьому реставрація спінінга повністю закінчена. Його зовнішній вигляд тепер навіть кращий, ніж коли він зійшов з конвеєра, адже більшість деталей ми відполірували до блиску. Достатньо згадати, яким він був до того, як ми взялися за роботу. До речі, за кадром ми зшили і захисний чохол. В оригіналі спінінг продавався саме з ним. Залишається тільки перевірити, на що він здатний після реставрації, і чи все ми зробили правильно. Наступного ранку ми завантажили спінінг в машину і вирушили за сотні кілометрів туди, де ще жодного разу не бували. Ми приїхали до Великого заливу, де спробуємо зловити на спінінг голодного хижака. Зараз якраз сезон. Спінінг зібраний, все готово до закидання. Замахуємося, розблоковуємо барабан і закидаємо. Кидає він нормально, приблизно на п'ятнадцять метрів. Робимо проводку. Крутити таку котушку трохи незвично, але після реставрації вона працює дуже приємно. На одному із закидів Я відчув, ніби зачепився за щось, але це виявилося клювання. Блешню атакував окунець розміром майже як приманка. Відпускаємо його і шукаємо нове місце. Робимо чергове закидання. На проводці я знову відчув легке клювання. І на гачку чергова риба, вже більша за попередню. Досліджуючи берег у пошуках нового місця, я помітив закинутий рибальський човен. Судячи зі стану, він стоїть тут давно. Ми злили з нього воду, встановили сидіння на своє місце і спустили на воду. Я поклав туди вудку, сам заліз, а в якості весла взяв довгу палицю. Відштовхнувся від берега, і човен не тоне. Порибалимо прямісінько з нього. Відпливши до центру заливу, я продовжив ловити. Блешню агресивно схопив невеликий судачок. Цю рибу я ще не ловив, а слідом сталося клювання ще одного окуня. Цю риболовлю можна сміливо назвати успішною. Риба спіймана, а спінінг повністю протестований. Що про нього можна сказати? З ловлею він справляється достойно, але найкраще підійде для більшої риби, оскільки особливої чутливості від нього чекати не варто. До нових зустрічей!